Всім привіт! Важлива новина для українців з Європи. Німеччина, друзі, зараз велика кількість біженців з України знаходиться в Німеччині, більше мільйона людей. Отже, для вас декілька важливих новин, що відбувається на політичній арені Німеччини. Опозиція звинуватила канцлера Німеччини в бажанні домовитися з Росією. Також Німеччина виділить кошти на підтримку України. І лідер німецької ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» Alice Weidel, яка взагалі виступає проти міграції, також біженців, декілька років тому незаконно найняла сирійську біженку для домашньої роботи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Альтернатива для Німеччини Alice Weidel незаконно декілька років тому найняла сирійську біженку для домашньої роботи в своєму будинку у Швейцарії. А зараз цей політик виступає проти міграції, також біженців. Повідомляється, що біженки з Сирії платили готівкою в розмірі двадцять п'ять швейцарських франків, приблизно двадцять два євро. Адвокат Вайдель на запит від журналістів з приводу незаконного найму біженки з Сирії заявив, що йому потрібен час для відповіді через дуже складні юридичні питання з погляду легітимності правил щодо винагород. Журналісти наголошують, що основна ідеологія партії «Альтернатива для Німеччини» націлена проти міграції іноземців. Хоча Alice Weidel і вважають ліберальним голосом у популістській ультраправій «Альтернатива для Німеччини», проте вона скористалась кризою біженців для підтримки своєї партії, жорстко критикуючи міграційну політику відкритих дверей канцлера Німеччини та закликаючи до більшого контролю. Взагалі симпатії німецьких правопопулістів до російської влади не є секретом ні для кого в Німеччині. Представники «Альтернативи для Німеччини» були частими гостями в Росії та анексованому Криму. У грудні дві тисячі двадцятого року, наприклад, делегація від цієї партії навіть отримала аудієнцію у міністра закордонних справ Р Ф. Тому не дивно, що ця партія представляє інтереси Р Ф в Німеччині. Опозиція звинуватила канцлера Німеччини в бажанні домовитись з Росією. Так, депутат Бундестагу та член комітету із зовнішньої політики Норберт Рьотген прокоментував небажання уряду Німеччини постачати Україні крилаті ракети великої дальності. Канцлер Шольц категорично відмовляється визначити перемогу України як мету німецької політики, сказав Рьотген в інтерв'ю Білд. Можливо, відмова від підтримки України – результат внутрішньополітичного розрахунку, тому що йому так набагато зручніше. Рьотген вважає, що ряд політиків в Берліні і Вашингтоні зацікавлені в тому, щоб завести ситуацію в глухий кут. Україна має відігратися трохи, але не надто багато, і тоді в якийсь момент потрібно домовлятись з Росією. Це може призвести до того, що ті, хто вагається в Берліні та інших західних столицях, побачать свій шанс підштовхнути Україну до переговорів.
І останнє, друзі, Німеччина виділила кошти на підтримку України в своєму бюджеті на кілька років вперед. З цими словами Крістіан Лінднер виступив в Києві. Політик очолює Міністерство фінансів Німеччини та ліберальну вільну демократичну партію, яка входить до правлячої коаліції зараз. Також разом із заступником міністра оборони він відвідав стіну пам'яті загиблих воїнів Зе Се У. Потім Лінднер провів переговори в Українському міністерстві фінансів, пообіцявши країні подальшу підтримку з боку Німеччини. Ми знаємо, що Україна захищає серед іншого наші цінності, разом з ними європейський світовий порядок і свободу в цілому, сказав Лінднер. Тому Україна може й надалі розраховувати на підтримку Німеччини як на міжнародному, так і на двосторонньому рівні. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Німеччини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!